двадцять шостого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого року в чергову частину Золочівського райвідділу міліції поступила письмова заява громадянина Прокопенка Сергія Олександровича, військовослужбовця служби за контрактом нашої частини, про те, що двадцять четвертого нуль сьомого чотирнадцятого року невідома особа шахрайським способом під приводом продажу йому ноутбука через інтернет сайт Slando заволоділа коштами заявника в сумі дві тисячі гривень, які останній перерахував на банківську карту через інтербанкінг Приват двадцять чотири та товару на сьогодні не отримав. Значить, є у нас номера мобільних телефонів. На даний час проводяться оперативно-розшукові заходи по встановленню даної особи. Хочу сказати, що в період у нас за перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого року у нас дуже багато таких фактів зараз на даний час. Проводяться у нас міроприємства, але, на жаль, ми неодноразово зверталися, ми і в редакцію «Народне слово» давали статтю, і так само і в ЗОЛОЧІВ.НЕТ попереджали громадян, щоб вони не велись на товар, який дуже мало коштує. Ну, але громадяни так само щось вони надалі продовжують перераховувати гроші, купляти різний товар, щоб подешевше, але, але стають жертвами шахраїв.
Е, От, ну, от ви з ним спілкувалися з е, постраждалим. Е, Які е, мотиви керується людина, що от в- ведеться на ці такі вчинки, що бере, перераховує і радується тим, що зараз вона буде мати дешевий товар?
Ну, люба людина, ходячи в нас ну, по магазинах у місті Львові, враховуючи, що ноутбук, якщо коштує чотири з половиною тисячі, п'ять тисяч гривень, а якщо бачить, наприклад, в Сланді по комп'ютеру, включає, він входить в той сайт, що річ коштує набагато дешевше. Його то приваблює, і він починає перераховувати гроші.
Е, А звідки ті е, ну, от, е, шахраї беруться, як вони, е, як вони працюють, по якому принципу, як відбирають е, е,
По принципу, по принципу, ті шахраї працюють, вони фотографують будь-які речі, і свої, і чужі речі, виставляють їх в контакт, пишуть ціну, розказують про ті речі, дуже добрі речі, мотивуючи тим, що продають, наприклад, якщо якусь річ, йому потрібні гроші, або виїжджає десь за кордон, йому потрібні гроші терміново, що річ в дуже доброму стані. От таким чином. Люди наші просто звикли довіряти.
Золочів нет.